Шановні друзі, всім доброго дня. Залишки зими в нас, <laughs> ще трошки снігу. І в нас тут є нагода зняти невеличке відео. У нас тут є такі зарослі, то зовсім недалеко від нашої хати. І вітер звалив осику. Я її почистив був і тепер забираю на дрова. І ото осика має, ну, то не є такий тягар, звичайно. Вона має шість метрів, я міряв тепер. Во. Ну і від відземка досить така тяжка, але суть не в тому. Заради того ж відео ніхто коням рвати ноги не буде. Просто Хмара перший раз таку роботу робить, трелює і на вазі. Ми вже витягнули, там, там було дуже нездало, то ми звідти витягнули, я не знав, чи вона взагалі схоче тягнути, але ніби тягнула і зараз попробуємо трохи зняти. Я передаю камеру. Зараз трохи скорочуємо, щоб було легше. О, пр, і. Хмара назад. Назад, коні. Назад, коні. Назад. Назад. О, пр, стій. О, пр. Так може було. Стій. Назад ще. Пр, пр, стій, не паси. Так. Бича я не маю, бича я лишу. Йо. І разом. Йо. Йо. Гайка б'є. Гайка б'є. Є далі, є. Є Хмара. О, пр. Переживаю, бо той горіх не зламав. Йо! О, пр. Пр, стій. Тут головне їм, щоб вони навчилися добре разом рушати. Е, бо то нема досвіду. Йо. Йо разом, Хмара. Гайка.
Воля, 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 не лети, ні. Віся. О, буде нас ло. Йо. Ува. Ти ближ? То видно? Тут ще так трохи вона крива, суковата і та осика, і тут дуже риє. Але о, стій. Але е, тут висновок вже на лице, що хмара набагато сильніше і спокійніше робить. Тросточка скаче. Вона не робила такої роботи, та й добре, що не робила. А хмара, таке враження, що їй яку роботу не дай, вона її зразу робить. Йо разом, йо! Разом! Воля, воля, що ти робиш? Що ж ви, як ти? Йо, хмара, йо, трохи. Віська, вісь, їда, їда, є, гува, пр. Даєш мені. На тому ми будемо закінчувати. Зараз ми поїдемо ще по ті два, що я лишив на півдороги. Ну, отак. Така наша хмара в роботі. Нагадую, два роки і п'ять місяців буде через, через п'ять днів, двадцять шостого числа. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, слава Україні!
Як я казала, буду ланц нести, то ти казав, причепив.